Активізує рух енергії у тілі. Зверху вогники душ загиблих. Співайте 108 разів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Вчора зранку відчула, що мене намагається здолати простуда. І одразу ж звернулася до своєї божественної аптечки та універсальних ліків під назвою АУМ. Заадресувала співання мантри АУМ також душам загиблих воїнів. Співаю АУМ і бачу себе серед інших світлих душ, які співають мантру возвеличення Всевишнього разом зі мною. Ми сидимо біля фіолетового полум'я, навколо нас, як туман, сіється світло Творця, зверху над нами вогники душ загиблих воїнів. За межами світла, яке нас оточує, темрява і болото. Звідти чути голоси, що просять про порятунок. Це темні душі, які проклинали, плювали в інших, постійно всім були невдоволені. Чую, як окремі з них вигукують «Луче!» І розумію, що то душі, які опльовують мою роботу. Запрошую на мої авторські курси у телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси, посилання на телеграм-спільноту та посилання на інше відео про мантру АУМ на каналі знайдете під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів та медитацій задля перемоги України та очищення планети, які ми проводимо щовечора у моїй телеграм-спільноті. Співання мантри АУМ активізує рух енергії у нашому тілі, і воно починає вібрувати. Вдихніть носом і на видиху співайте. А із відкритим ротом. У із напіввідкритим.
Із закритим, А з відкритим ротом, У із напіввідкритим, М із закритим. Співайте мантру 108 разів. Ви відчуєте, як очищається ваші ніс, горло, легені. Відчуєте, як енергія струменить кожною клітиною і кожним органом вашого тіла, як енергетичний заряд проходить по ваших пальцях. Через співання мантри АУМ ви єднаєтеся з Божественною свідомістю, і саме це єднання очищає ваше тіло від усього низьковібраційного. Кілька років тому щоранкове співання мантри АУМ протягом місяця допомогло мені вийти із вібрацій, які в шкалі низьких вібрацій знаходяться на найнижчому рівні, із вібрацій горя.